Спортивну тему продовжимо історію про харківський кінний клуб, який вимушено перебрався на Житомирщину.
А чи знала ти, до речі, що коня вперше в історії людства приручили саме на території сучасної України?
А знаю, Костя, знаю. Сталося це ще 6 тисяч років тому і повністю змінило історію людства, адже спочатку коней використовували для перевезення людей та вантажів як тяглових тварин, а потім під час воєн.
Важко повірити, однак ці показні красені брали участь у битвах ще 100 років тому. На щастя, зараз коні друзі для людей. Проте це не означає, що вони не страждають від війни.
Як харків'яни рятували своїх четвероногих друзів, дізнаємось із наступного сюжету.
Це Тесі, кобила моя бойова подруга. <laughs> Я казала, що якщо прийдеться їхати на танки, то я поїду на ній, бо вона і вогонь, і воду за мною. <laughs>
Тессі – одна із 17 коней, яких евакуювали з-під ракетних обстрілів у Харкові.
Коли почалась війна, ми намагалися вірити, та коні всі лишалися вдома. Але так сталося, що на 21-й день ми змушені були виїхати, бо снаряд прилетів дуже близько до стайні, і другий застряг на території вже левад, де коні гуляли, але, на щастя, не взірвався.
Кінно-спортивний клуб «Щаслива підкова» за 14 років свого існування в Харкові виховав не одне покоління професійних наїзників.
Це Реверс, найстаріший кінь зараз у нас на стайні. Він з Харкова. Основна була конячка в дитячій школі. У нього дуже великий досвід в тренуванні та виїзді на змагання з дітьми. Школа займалася більше дитячим спортом, напрямок конкур – це стрибки через перешкоди. Також у нас була дитяча вольтижування напрямок. Декілька років тому ще були дітки з іпотерапевтичним напрямком.
З кожним роком клуб розвивався, діти їздили на змагання, аж допоки так звані російські визволителі не прийшли з війною та ракетами. Зараз власниця клубу Анна Шульга з жахом згадує, як поспіхом збиралась разом із чоловіком та трьома дітками.
У нас була можливість вивезти 7 коней за раз, тому кожен день чоловік вивозив по одній ходці. Перших ми евакуювали наших дітей і 7 спортивних коней і переїхали в Дніпровську область, де лишилась з ними я.
Інших вивезли до Полтавської та Харківської областей із надією, що влітку 2022-го повернуться до рідного обійстя у Харкові. Втім, згодом зрозуміли, що ворог не відступає від загарбницьких намірів.
Влітку ми зрозуміли, що, мабуть, ми не зможемо цього зробити, не дивлячись на те, що у нас там все ціле і, слава Богу, не дійшли до нас.
Ми зрозуміли, що дітей вивезли, евакуювали, і зараз кінний спорт не буде основною частиною життя.
Тоді родина почала шукати місце, де б оселитися і розпочати все спочатку. Варіант виїзду за кордон навіть не розглядали, хоч і мали таку можливість. Позаяк твердо вирішили залишитися в Україні.
Нам пропонували переїхати до Польщі, давали навіть в оренду стайню, щоб ми переїхали, але я говорю, ні, ми не можемо цього зробити. Я дуже люблю українську верхову породу, і мені здається, що наші діти, наші коні повинні тут розвиватися.
За декілька тижнів пошуків знайшли затишне місце в Житомирській області, яке припало до душі всій родині. 1 жовтня в стайню привезли перших коней і почали будувати життя з нуля.
Життя продовжує налагоджуватися і зараз. Нарешті прийшла весна, да, що трошки легше стає, але було важко. У нас не було кормів, діло вже було до зими. Нам треба було шукати, чим годувати коней, бо ми не змогли заготовити.
Родині допомагали друзі з кінної спільноти, нові сусіди та всі небайдужі. З часом з'явились перші бажаючі опанувати верхову їзду, і щаслива підкова поставила собі нові цілі.
Я розумію, як зараз потрібно спілкування з живим чимось, бо всі сидять в планшетах, в інтернеті, невилазні на диванах, це фізичне, емоційне якісь напруження. Тому головна, мабуть, ціль – це долучення до коней, до чогось натурального, живого.
А поки Анна з дітьми порається у стайні, її чоловік продовжує рятувати коней із гарячих точок.
Так, давай, поторапливаемся. Це по нам стріляють, нам же кришу взорвали.
Це Чіка, конячка, яку мій чоловік евакуював з-під Бахмута в останні хвилини.
Звісно, родина вірить, що вже скоро повернеться до рідного Харкова. А поки Росія продовжує свій терор, рятуватимуть постраждалих від війни коней і розвиватимуть кінний спорт у Житомирській області.